Влада і громада зійдуться у діалозі. У Сумах дали старт проєкту, що має знизити напругу у суспільстві. Найперша увага люстрації та нагальним проблемам житлово-комунальної галузі – транспорту. У Центрі соціального партнерства переконані, мирні перемовини ефективніші за сміттєві баки. Перший діалог із посадовцями запланували на 28 листопада. Наступного дня проведуть тренінг для громадських діячів.
Суспільство мовчить. Воно мовчить до певної межі, воно не має діалогу з владою. Влада, ну, вона не чує влада, бо, в принципі, суспільство не посилає сигналів, які б влада могла б розшифрувати. Влада і суспільство говорять просто на різних мовах.
Дуже великий рівень радикалізації. Ми бачимо людей, які засовують в баки, ми бачимо людей, які на голову одягають урни. І, відповідно, питання стоїть, чи це ефективно? Ми вважаємо, що це дуже неефективний метод і найкращим взагалі методом вирішення будь-яких таких ситуацій і взагалі розвитку держави є діалог.
Ми поцікавилися у сумчан, чи зможе влада і громада знайти компроміс. Отримали такі відповіді.
Та я думаю, що, напевно, повинні б цей раз зробити усе, щоб було гарно.
Повинно бути, звичайно. І треба домовлятися обов'язково.
Я скептично до цього ставлюся, бо влада ніколи не йшла на компроміси з людьми і завжди думає лише про свої кишені.